Любов Агапе і любов ЕРОС – це абсолютно різні види любові. Агапе – це справжня любов, яку дає тільки Бог. Вона чиста, жертовна. Вона не дивиться на те, як, можливо, змінилась з роками ваша друга половина або захворіла. Це справжнє кохання серцем, і про таку любов мріють всі. Навіть цар Соломон мріяв про неї і писав про неї в піснях пісней. В нього було сімсот дружин і триста наложниць, тобто сексу багато, а справжньої любові не було, тому що любов ЕРОС – це просто похоть. Стосунки, які живуть недовго, хоча й обіцяють багато. Можна змінити безліч партнерів, але при цьому бути нещасними, бо на перше місце був поставлений секс. Біблія описує нам любов Божу. Це перше до Коринтян, тринадцята глава. Коли така любов на першому місці в стосунках, тоді люди будуть по-справжньому щасливі. А вже інтимні стосунки – це просто додаток. З миром Божим!